Привіт, петролхеди! Незадовго після того, як стало відомо, що Крістіан Хорнер залишає посаду керівника команди Red Bull, Джеремі Кларксон дав коментар для газети The Sun. Ось що він сказав. Увесь тиждень постійно розлючені жінки з Інстаграм заливали соцмережі пінистим гнівом на адресу Хорнера. Як так, волали вони, він уникнув покарання за секс-переписку з колегою, а тепер його звільнили просто тому, що Red Bull виграє менше, ніж раніше? Ну, тут є кілька моментів. По-перше, після витоку тих повідомлень у Red Bull провели дві перевірки. Хорнера годинами допитували і вирішили, що йому нема чого пред'явити. А отже, звільнити його за провину, якої не було, ну, це якось не зовсім логічно. По-друге, ми взагалі-то не знаємо, чому його звільнили. Так, можливо, боси показали йому на двері через те, що команда вже не така результативна. Але це було б все одно, що свого часу звільнити Алекса Фергюсона лише тому, що Манчестер Юнайтед програв один матч Челсі. Факт залишається фактом. Хорнер вивів Red Bull із повного нуля до команди, яка виграла шість кубків конструкторів, вісім чемпіонатів серед пілотів і сто двадцять чотири гонки. Їхній головний пілот Макс Ферстаппен став чемпіоном світу буквально минулого року, і тепер боса звільняють. Я не буду гадати, чому це сталося, бо на відміну від жіночок з Інстаграму та інших диванних експертів, я просто не знаю. У неділю за три дні до звільнення я трохи поспілкувався з Крістіаном на Гран-прі, і було очевидно, він геть не очікував того, що сталося далі. Він був із одинадцятирічною донькою від першого шлюбу Олівією, мама якої нещодавно померла від раку ока. І ми здебільшого говорили саме про це, про те, як ця бідолашна дівчинка тримається. Мабуть, є й позитив у цьому звільненні. Її тато тепер буде вдома значно частіше. Правда ж? Я написав йому, щойно дізнався про звільнення. Мовляв, друже, я був у твоїй шкурі. Я пояснив, коли наступного ранку прокидаєшся, дуже легко подумати – це кінець. Але для мене тоді цей кінець не настав. Я наступив не на змію, а на драбину. І щось мені підказує, з ним буде те саме. Але куди далі? Розумні гроші ставлять на Альпін. Проте з наступного року в них будуть двигуни Мерседес. А це означає, що Крістіану доведеться працювати з босом срібних стріл Тото Вольфом. А ці двоє, скажімо так, не особливо ладнають. Тож не думаю, що це реальний варіант. Феррарі? Можливо. Але це означає пакувати речі та перебиратись до Італії. І ще й мати справу з сером Хемілтоном. Наступного року в спорт заходять Audi і Cadillac. А ще подейкують, що китайці теж щось замишляють у Формулі один. І всі вони, без сумніву, були б не проти перехопити Хорнера. Але головне тут ось що. Як я сам довів після того, як мене викинула бі бі сі, не обов'язково повертатись до того, що робив раніше. Я от став фермером. Тож на цьому тлі Крістіан Хорнер цілком може через кілька років з'явитись знову, вже як астронавт, або в фургоні з морозивом, або взагалі на посаді міністра закордонних справ.
А що ж Red Bull? Згадаймо, що сталося з Манчестер Юнайтед після того, як Фергюсон залишив свій пост. З огляду на це, ця колись велика команда цілком може через кілька років опинитись десь в Формулі чотири. Я завжди казав, дім – це там, де твої друзі. Але проблема в тому, що через Рейчел Рівз і її нав'язливе бажання піднімати податки, чимало моїх друзів тепер живуть за кордоном.